Вітаю вас, друзі, на моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія. В нашому житті ми завжди як в річці. Рік, річка буває бурхлива, річка буває повільна. Ми з вами хвилюємося, переживаємо, а потім вона може заспокоїтись, але ми про це забуваємо, що все тимчасово. І ось настав момент, коли до мене почала приходити певна інформація. І вона почала народжувати щось, і я прощупую всі моменти і не можу зрозуміти, ну де, ну де те саме. І получаю свою інформацію, бачите, дев'ятка жезлів <laughs> навіть в руках колода, яка говорить, що реально треба пройти певний путь, і коли ти його йдеш, ти проходиш через помилки, ти проходиш через духовний шлях свій. І так хочеться підказки. Ну, ну дайте мені поштовх. У мене є підтримка, у мене є ті, хто мене надихають. Але і навіть є підказки, да, ззовні, коли кажуть, прям от дають книжечку в руки. І не вистачає тільки певної якоїсь підказки, яка от точно буду знати, що це воно. Да, от це та підказка, яка потрібна саме мені. Я вирішила зробити цей розклад, він як для мене, так і для вас. У нас два варіанти, це кораблик, ну да, от через те, що це проекти. Це сонечко, і подивіться, яка кольорова гама, яка взагалі не по кольорам, там як колористи працюють, зовсім не так. І нехай буде все так. І не могла я вибрати, який взяти оракул для допомоги, да, і той, і той люблю. Але от давайте все буде йти, як воно йде, а ми з вами будемо робити вибір. Сонечко буде перший варіант, корабль буде другий варіант. Ви обирайте, а я, Марія Сонце, буду вам розказувати. Вдох, видих, і ми починаємо. Перший варіант. Ну що ж, це буде сонце. Сонце. І давайте подивимося стосовно вашого проекту. Який він ваш проект, хто ви, да, що зараз, яка доля вашого проекту і який буде правильний шлях, шлях з мудрістю предків, які нам підкажуть. Навіть ще толком немає назви, але я реально хочу попросити у предків, щоб вони нам дали пораду. Отже, проект номер один. шістнадцять. шістнадцять вже буде говорити про те, що руйнуються певні ваші бачення, вам прийдеться попрощатися з минулим. Дуже цікаво, інтригуюче. Давайте поїхали.
Що ви знаєте про ситуацію? Що ви знаєте про ситуацію? Ну, що цей проект, він буде для самоствердження. Це те, чого, що ви знаєте, що ви робите. Ви знаєте, як розпланувати роботу і її почати. Що ще ви знаєте? Ну, через то ви і прийшли на розклад, тому що якщо я скажу, що припиняйте думати про це, не займайтеся, тому що тут реально у вас іде питання, побачимо, побачимо, як все складеться, а що як складеться, вже все склалося, да? Але ну, мені ще не віриться, ще не все склалося. Хорошо. Потім проходить час, ви вже починаєте, у вас працює комбінат в голові, ви вже починаєте продумувати, ви вже починаєте проплановувати потрохи, але діяти ще не намагаєтесь. І встає сонечко, встаєте сонечком ви і розумієте, мабуть, я почну. Це все, що ви знаєте. Давайте, є певні, значить, перепони, що вас не допускають, да? Ну, є вагання стосовно проєкту. Давайте, які виклики долі мають бути. Подивіться, яка карта, да? Колесо фортуни, але я <laughs> почала говорити про кольорову гамму, і вона тут якраз висвітилась. А, про те, що реально треба дещо дотримуватись кольорів, і для вашого балансу, ми, до речі, якщо по цьому колесу, то ми, в принципі, з вами і майже, майже в кольорах, і це буде перепоною, тому що, бачите, як десяточка, вона може бути як на низ, так може бути і догори. І тримати баланс важко. Але баланс має бути. Ми прагнемо балансу, і баланс для нас – це стабільність. Тому я почала говорити про життя як ріка, який іноді бурлить. Тому варто пам'ятати, одразу даю пораду, да, варто пам'ятати, що все тимчасове. Побудьте в цих хвилюваннях, побудьте в тих е, таких енергіях. Справа в тому, що тут чітко показують, що ви би бажали, щоб був швидший результат. Ви би бажали знати, що я з цього буду мати. Не факт, що ви з цього будете мати. І це може вас Трохи засмучувати, але і знаєте, що тут ще, якщо ми говоримо, що це не перешкода, а виклики, да, то тут і відчиняються двері в інший простір. І в тому просторі, скоріше, ви можете отримати що, щось, отримати. Ви дасте, але ви можете і отримати. Не, давайте, що ви отримаєте? Давайте, що ви отримаєте? От в цьому то і перешкода була, то, що ніби ви йдете правильно, є зовнішні обставини, які показують, чому б не спробувати, спробуй. І ви починаєте діяти, а по факту, а чи треба воно вам? І ви не знаєте, чи воно вам надо, чи воно вам не треба. І ви починаєте балансувати, і ви починаєте то робити, то не робити. Ви починаєте зупиняти. Вас це добряче виштовхує. Якби це був корабль, я б сказала, викидає за борт. Але тут вас виштовхує, і ви починаєте знов, подивіться, ми говоримо знов про баланс. Да? В цьому проєкті варто звертати увагу на баланс. Що ж, давайте спитаємо наших предків пораду. Ну, що тут можна сказати? М-м-м. Подивіться, це просто казково. Тут можна інтерпретувати хоч півдня, тому що випала карта дьявола, вони кажуть, давай, твори. І да, він в той самий час буде говорити, що ти підпадаєш під залежність, і ти маєш розуміти, що я буду тебе спокушати, я буду тебе збивати зі шляху, я буду говорити навпаки, що ем, я буду тебе і відговарювати, але я тобі дам і творчість, я тобі дам і процес, який тебе буде просто колотити. І це справді справа ваша, ваша, вона вам потрібна. І вони говорять, дій, навіть якщо ти не вмієш, навіть якщо не все виходить, дій. І ти, і, ну от, це просто фантастика, правда, давно такого не було, щоб вийшло три аркана, які говорять про величезний успіх. Угу. Про такий він солодко-гіркий, але досвід. Класно. Який ваш правильний шлях.
Угу. Не дивлячись на те, що я описала, що все так лучезарно і так гарненько, я можу сказати, що справді це буде нелегко, і це буде через прощання зі своїми помилками. І от ті помилки, які ви зробили, добре, що ви їх зробили, тому що у вас з'явився досвід. А досвід призведе до того, що ви будете ретельніше готуватися. І ви це просто знаєте, просто як істина є. От ви, і знову ж таки, подивіться, ви тримаєте баланс. Да? Варто тримати баланс. Це ніби страшно, але такий прыжок варто зробити для того, щоб зрозуміти, що ти його зробив. Хто любить адреналін, той мене зрозуміє. Ось. І можу сказати, що і строки, шість жезлів, да, строки швидкі. Через півроку побачите результат, через шість місяців буде результат. І я вам бажаю успіху. Я знаю, що у вас все вийде. Дякую нашим предкам за те, що поділилися своєю мудрістю. А я їх вам розказала настільки, наскільки змогла. Дякую вам, чекаю ваші коментарі, лайки, вогники, все приймається як обмін енергіями. А ми переходимо до другого варіанту. І в нас з вами виходить кораблик. Кораблик, і ми змінюємо колоду. Навіть не взяли оракул на першому позиції. Отже, мій проект, є підказки зовні, все є, але я вагаюся і я не знаю, як краще поступити. Давайте ми подивимося, як буде краще. Проект. Давайте зараз, так? Що ви знаєте про свою ситуацію? Ну, я скоріше відчуваю, чим я знаю. Я розумію, що це моя мудрість, і ця мудрість мене надихає, тим не менше. Ого, ого! <laughs> Не дає жриця сказати. Ні-ні-ні. Як це ні? Ну, як це ні? Давайте візьмемо одну карту, просто навіть цікаво. Шануй себе. Угу. Дивіться, вже йде перший поклик. Шануй себе, там, де... Ой, чудова карта. Шануй себе. Клас. Десь є невпевненість просто у собі, і ви маєте прислуховуватись до свого внутрішнього я. У нас випало ще більше карт. Ну що ж, теж непогано. Да, справді ви знаєте, що ця, цей проект, він буде для вас таким перехідним періодом.
І маленькими кроками, малесенькими кроками, тільки заради ваших фантазій, наскільки ви собі це дозволите. Дозволяйте собі, настільки, наскільки це безсовісно, дозволяйте. І ви знаєте, що це можете зробити. І в, використовуючи всю, весь свій творчий потенціал. Просто, знаєте, як от реально вам варто зайти в ці двері. Просто коли ви впевнені у собі, якщо ви вірите у себе як у Бога, вам буде легше це зробити. Захейтити, попросіть вас захейтять просто за два, <laughs> за два щота. Скажуть, на що це тобі треба? Боже, ну на що ти так заморачуєшся, да, насправді? Які виклики чекають вас на, в цьому проєкті, на цьому шляху? Будемо їх долати за допомогою предків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Угу. Іноді треба дати більше, ніж ви отримаєте. І для вас це трохи складно і навіть трохи незрозуміло. І, можливо, вас будуть вчити, вас вчити навіть уберігати себе від крадників. Я зараз не хочу в, входити в якусь міфологію, да, або ще щось. Якщо ці крадники є, то завдяки навіть тому, що тут ваша щиросердність надає такі моменти, що вони приходять і вони беруть. Вони навіть не крадники, вони просто користуються тим, що дається їм легко. І от тут ви маєте силу дати відпір і повернути собі своє. Можливо, це не крадники, можливо, це можна назвати ті, хто вами користується. І недаремно оракул сказав, шануй себе, врешті-решт. Ось. І оцей виклик вам треба буде. Давайте я от хочу взяти вам пораду, адже як вам це зробити? Вам треба вчитися це робити, вам треба вчитись комунікувати, вам треба... Ух, і тут три. Це справді буде викликом для вас, тому що вам варто навчитися комунікувати, вам варто навчитися проявляти свою силу, свою віру, вірити у себе як ніхто.
цінувати себе і навіть відчувати себе. Це варто зробити тільки через те, що це буде формувати вас як особистість в цьому проєкті, нову особистість, ще більше, знаєте, покращена версія себе. Тому, які б не були перешкоди, вірте собі і вірте своєму внутрішньому я. І про це і говорить жриця, недаремно вона і не, ну, вплоть до того, що вилітали карти, да, з рук, і вона говорить, що не розказуй, хай він сам побачить і себе відстоїть. Давайте нам, нехай предки підскажуть правильний шлях. Правильний шлях. Так дивно, я завжди предкам запалювала свічку, а сьогодні вони були просто поруч зі мною, і я це відчувала, і навіть свічки не треба. Вірю в себе. Угу. чотири, чотири, да? Дві четвірки, так дивно. Хорошо. І е, по факту, навіть закритими очима ви будете знати, куди вам йти і що ви із себе представляєте. І вам варто не розхитувати свій човен, і від цього ви получите, все-таки, бачите, тут теж мова буде йти про баланс. Інакше як кораблику, да? Як кораблику без балансу. І це дуже повільні карти, а результат швидкий. Не поспішайте, вивчайте себе. Ще хочу. Дай мені, розкажи мені. Знов ще одна, три четвірки. Четвірка – це стабільність, четвірка – це стільчик, який стоїть на чотирьох ножках. Це чітко, стабільно, рівно. Не витрачайте себе, не розпорошуйте себе. І тоді ви, поя... ви зрозумієте, про що я говорю, тому що буде момент, коли ви відчуєте оцю ниточку, що я йду правильно. Вам будуть, от хвиля просто підніме ваш кораблик і буде підтягувати далі. Ви розумієте, що вам в якийсь момент вам буде важко, але не зупиняйтеся і Просто знайте, що все йде своїм чередом. Дивіться, як ем, чітко передається інформація. Не хвилюйся, все тимчасово, але гни свою лінію, гни, і ти побачиш свій варіант. От ми далеко зайшли, тим не менше. І коли ви починаєте рухатись, вам скажуть: не розпорошуйся. От тут, коли вже, да, почнеться процес, вже такий реалізації, і тут почнеться і то, і то, і то вже починає обростати такими і, і, і ідеями, і фантазіями, і можливостями. А і тут буде спокуса, яка буде вас... Чи знаєте ви про цей досвід? Мені просто навіть цікаво. Мабуть, да. Бачили, да? Бачили. Угу. І дивіться, будьте, будьте на чеку, на чеку, тому що або, ну, як, як швидко получите, так і швидко можете втратити. Тут варто, варто все ж таки шанувати і дотримуватись себе. Давайте ми візьмемо дотрим-, дотримуватись себе. Оце вираз, але хай буде він і залишиться, тому що дотримуватись себе круто. Вивчати себе, пізнавати себе вас буде саме через цей проект, саме через цю ситуацію. Встановлюй кордони, захисти себе, наскільки це можливо. У кожної проблеми є рішення, і останнє – відчуй себе коханим і гордим, любимим і гордим, да? Там по-різному може бути. Круто, здорово, складно, цікаво. Чекаю ваші коментарі. І зрозуміло, що швидко, швидко ви можете не відповідати на цей проект, за цей проект, але поставити лайки вам не важко. І таким чином у нас відбудеться з вами, я ж то себе точно ціную, а в нас з вами відбудеться енергообмін. Що ж, дякую нашим предкам, дякую вам за довіру, а ми йдемо до наступного розкладу.